Привіт! Я Олег, це головний мозок книголюба. На фоні ви бачите книжкову шафу, отже, це буде книжкове відео. От, як ви бачите, я експериментую по тому, що взагалі відбувається. Я намагаюся максимально, наскільки це можливо, зі своєї власної кімнати витиснути всі можливі ракурси, якісь моментики. Які моментики? Не знаю, якісь моментики, такі цікаві моментики. Окей, о, господи. Ну, початок відео вже смак. Скажіть, я впевнений, вам вже подобається. Коротше, пу-пу-пу, це книжкове відео. Сідайте, буде цікаво. Сьогодні ми з вами поговоримо. О, що це за бойовий такий настрій? Сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітні, прикольні, цікаві, круті телеграм-канали. Ну, тут фактично навіть буде два бота, якщо я не помиляюсь. І один, по суті, сайт. Коротше, тут якась вже мішанина. Взагалі це починалось як підбірка телеграм-каналів, які можуть бути вам корисними, якщо ви книголюб, книголюбка, книголюби. Він, вона, вони. Та, кни-, книголюб, угу, угу. Та, все правильно сказав. Окей. В принципі, давайте не будемо затягувати і let's go. Перший канал. В нього багато назв. Крисине королівство. Найтоксичніший телеграм-канал всього BookTok, буктюбу, в принципі, книжкової спільноти. Знаєте, що я вам скажу? Не телеграм-канал токсичний, а люди токсичні, <laughs> спільнота, яка там збирається. І насправді там набагато більше якихось прикольних, цікавих постів, де рекомендують книги, де якісь моменти обговорюються. Звісно, обговорюйте скандали, підставте будь-яку назву видавництва, якщо якесь видавництво рідким обділялось, то там буде обговорення цього, там є місце токсичності, проте, ну, come on, не знаю, мені здається, називати прям цей телеграм-канал, що це прям така червоточина, де вся токсичність книжкової індустрії зібралась, або індустрії, ні, індустрії, напевно, правильно, то це дивно. Коротше, леді енд джентльмени, це книгодурка. Я люблю цей телеграм-канал. Ну, тобто, я розумію, якщо я не в ресурсі, а там дійсно якийсь срач починається, я просто його не читаю. Але там буває доволі дійсно цікаво, іноді дійсно якісь рекомендації книг, що почитати, обговорити, якісь поради, е, щось. Улюблена тема під назвою «Давайте обговоримо книгарню є чогось» там зам'ялась, вже чого-то ніхто нічого не пише. Мені здається, навіть хтось із адмінів писав, що типа, а що, пости про книгарню є закінчились? Я не знаю, що там. Ну, коротше, але там прикольно. Я не знаю, розкажіть мені в коментарях, може ви підписані на книгодурку, як взагалі ви ставитесь до цього телеграм-каналу, в принципі, ваші загальні враження. Наступний канал, про який ми поговоримо, це Litnews.
В принципі, це телеграм-канал, завдяки якому я можу відслідковувати частково, ну, явно не всі, але частково якісь акції, якісь пропозиції від видавництв, якісь новинки, які виходять, ну, в принципі, типу Litnews. Тому якщо вам хочеться бути в курсі таких основних подій, то, в принципі, ви можете підписатися. Там не супер тисяча мільярд постів щодня, тому, в принципі, важко слідкувати за ним не буде. Наступний канал схожий на Litnews. Я думаю, там його веде не одна людина, бо там така кількість постів, і якщо там одна людина цим займається, то це вау. Це там стільки контенту, там кожного дня стільки публікацій, що аж страшно. Я кажу про канал Світ книг. Тут дуже багато висвітлюється моментів анонсів різноманітних книг, і якщо ви в певній мірі десь там втомлюєтесь, наприклад, від BookTok, Буктюбу, і вважаєте, що от немає джерела інформації, де можна знайти якусь таку, типу, там, не попсову, не типову, не найпопулярнішу літературу, то цей канал прям шикарно для вас, тому що я кожен раз заходжу і такий: ого, прикольна книга, ого, таке видається, нічого собі, скільки коштує? От тому постійно там, там стільки книг публікується, стільки анонсів, і я такий: боже, коли мені люди кажуть, що нема що читати, у нас все одне й те саме, у нас тільки видаються там якісь хтиві романи, ромкоми, фентезі і все. Я такий, типа, просто відкрити цей канал. Ви очманієте від того, скільки літератури різноманітної, різножанрової, різнопланової у нас видається. Також у цьому телеграм-каналі, наприклад, якось я бачив, публікувалась інформація про те, що, власне, зйомки серіалу по мотивам книг Джоан Роулінга про Гаррі Поттера стартували. Тобто, в принципі, канал закриває десь якісь питання такі ем, навколо книжкової тематики, знаєте. Наступний канал, про який ми поговоримо, це Враження UA. Це подібний телеграм-канал до Світ книг, проте, мені здається, вони трошки більше роблять фокус уваги в своїх постах, в інформації, яку доносять до аудиторії каналу, про якісь там навколо книжкові, біля книжкові тематики. Тому в цілому, якщо вас зацікавить Світ книг, на Враження UA так само можна підписатись. У них якраз фокус на книжкову тематику і якісь такі біля книжкові теми також. Наступний канал, скоріш, треба відносити до відео про блогерів. Проте це настільки самобутньо, це настільки унікально, що я такий, це треба сюди. Це треба, знаєте, розбавити цю атмосферу телеграм-каналів, тому що це телеграм-канал Рими і книги. Автор, я, я не знаю, може авторка, ну я, я, я чомусь, от в мене таке чуйка, чи може десь я бачу інформацію, що там саме автор м, пише відгуки на книги у віршованій формі. Тобто римує, тобто буквально відгук на книгу – це вірш.
Просто вам треба це побачити, чесно, це, це неможливо описати, це треба просто перейти, прочитати і, і закохатися у цей формат, тому що дійсно це щось типу... Я коли побачив цей канал, я такий, а що так можна було? А, а як це так? А, ну, типу, це, це ж геніально! Не те, що просто, але геніально. Наступний канал – це Ціношукач та книгорадник. В принципі, він буде корисним тим, хто хоче відслідковувати якісь акційні пропозиції. Я не думаю, що тут прям все зібрано, проте частково щось десь підгледіти може бути цікаво. Є ще окремий застосунок на iOS від цих, власне, авторів каналу, проте я його не тестив. Якщо не помиляюсь, там всього якихось три відгука в Apple Store, і там щось вони такі, типу, на трієчку. Мені здається, це там ще пилити і пилити той застосунок, тому, можливо, в майбутньому ми всі активно почнемо ним користуватися, але раптом, якщо ви знаєте про цей застосунок, ви його юзали, то можете поділитися своїм досвідом в коментарях. Пам'ятаєте, на початку казав, що тут будуть не тільки телеграм-канали, а ще й боти. От, я вас трошки зараз знов уводжу від тематики телеграм-каналів. Хочу розповісти вам про телеграм-бот, він називається ДеКниги бот. Суть в чому? Ви вбиваєте назву в цьому боті, книга, яка вас цікавить, і він по типу працює як умовний хотлайн. Типу він вибиває вам, що знайшов цю книгу, вибиває, де її можна придбати і за яку ціну. От, це може бути дуже зручно, якщо вам, власне, хочеться там зекономити, знайти найкращі варіанти. Тому що я, наприклад, коли купую книги, в мене може бути відкрито так от і десять вкладок різноманітних сайтів, типу, знаєте, і книгарень, і якихось просто окремих видавництв, які ще й реалізують книги свої та конкурентів. І я такий, типу, хм, прикольний бот, цікаво. Звісно, варто, я думаю, клікати все-таки за посиланням, яке воно дає, де можна, власне, купити, перевіряти ціну, раптом воно може щось там умовно глюканути. Я там буквально користувався раз-два, але ну, в цілому він працює, можна тестувати. Повертаємось до телеграм-каналів і, по суті, до сайту, тому що є такий сайт BookTop, і в них, в принципі, є телеграм-канал, але який доволі давно не оновлювався. В чому суть і фішка сайту? Ви заходите на цей сайт і бачите в одному місці фактично зібрані анонси, також якихось там книг, збірок і так далі. Мені здається, раніше у них на сайті прям було як окремий календар, де отак от ти як календарик гортаєш і бачиш, де яка книга виходить, від якого видавництва. Мені здається, таке було, ну от я, ну, я не знайшов зараз на сайті, можливо, вони цей функціонал прибрали, бо його там складніше робити. І тепер просто ти там гортаєш сайт, дивишся, це також, до речі, класний сайт для пошуку якоїсь, знову ж таки, нетипової літератури, бо там просто відкриваєш і там бувають щось там, да, із новинок, які от-от будуть, і про них вже там весь BookTok говорить і спілкується. Проте є книги, які виходять, і вони не так багато на себе увагу привертають, хоча можуть бути гідною, класною літературою, яку варто прочитати. І наостанок я хочу вам розказати про бот від книгарні Readeat.
Я знаю, що багато людей дуже по-різному ставляться до Readeat. Хтось там має якісь свої претензії, моментики до ем, власника Readeat, хтось має в цілому питання до самої книгарні, хтось навпаки дуже сильно хвалить за якусь супер-мега швидку доставку буквально за день і так далі. Проте факт залишається фактом. Книгарня Readeat веде дуже класну маркетингову стратегію. З тим, що вони оце продумали там котики Readeat, те, що в них навіть там свій мерч. Є такі штуки, це дуже прикольно. Плюс вони створили бот, де ви можете відслідковувати, там, наприклад, скільки у вас бонусних балів, зв'язатися з техпідтримкою і так далі. І там нас з вами в сьогоднішньому ролику цікавить саме функціонал по підбору книги. Тобто там така суть, наскільки я його поклацав, там можна, я так розумію, типу воно автоматизовано є, а я, наскільки я розумію, можна прям як оператора під'єднати до чату, типу технічна підтримка, але саме запитом книги. І ви можете там вбити книга, яка вам там подобається, або якийсь там може жанр, і вам можуть щось порекомендувати. Це доволі прикольно, коли вони цю штуку запускали. Я бачив у ряда блогерів, мені здається, це була якась також там рекламний формат рекламної інтеграції, де блогери, власне, розповідали про такий функціонал, і тому в цілому це може також бути корисно, цікаво, коли от ви знаєте якусь книгу, вам дуже хочеться щось подібне почитати. В цілому можна завжди, звісно, заюзати чат джі пі ті, чат Gemini, якусь там ще малий штучний інтелект. Проте, як варіант використовувати бот, особливо якщо ви там вже є клієнтом Readeat, то вам е, цей бот, скоріш за все, буде корисний не тільки в рамках рекомендацій тієї чи іншої книги. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ну, в принципі, все. Бачите, я вмію не дуже довгі ролики записувати. Це щось якась магія. Так буває, уявіть собі, і, і, і так я вмію. Дякую за перегляд цього ролику. Хочу зазначити, що... А, в мене до вас є питання. Що, що це, як вас відпустити без питань? Розкажіть мені, який там телеграм-канал, бот для вас було в новинку в коментарях, або, можливо, ви чимось користувалися, можете дати свій фідбек в коментарях. Буду за це дуже вдячний. Посилання на всі мої соцмережі: TikTok, Instagram, телеграм-канал є в описі відео, і також в описі ролику ви знайдете посилання на всі телеграм-канали, боти, сайт, який я сьогодні тут згадував. Тому прям вишукувати в інтернеті власними красивими пальчиками вам все не прийдеться. Є все в описі, будь ласка, приходьте в опис, читайте опис, користуйтесь, насолоджуйтесь і побачимось з вами потенційно по плану на наступному тижні. Бувайте!